На збори трудового колективу, на збори профспілки, на якої ми маємо право бути присутніми. Ми є працівниками концерну Р Р Т. І людей не тільки не прос-, не, не випускають, не пропускають туди, але не ви-, не випускають назовні. Тобто наш голова профспілки, він не веде збори і не може це зробити фізично. Ведуть, ведуть збори е, голова, ну, адміністрація фактично, генеральний директор і заступник. Це повна ганьба, це знищує нас як, е, взагалі як явище. Тобто вони плюють на те, що профспілковий рух сьогодні в Україні є. Ми сьогодні прийшли заявити про те, що профспілка в Україні є, Федерація профспілок України, вона існує, незважаючи на всі перепони, які чинить нам чинна влада, захищати свої права, намагаючись у нас забирати майно, залякувати, викрадати людей і таке інше. Не розслідувати кримінальні справи за, по факту державної зради, по факту фінансування тероризму. Ну, я не знаю,